Добрий день, малята! Сьогодні пропоную вам вивчити віршик, а про кого ви дізнаєтесь, послухавши, хто ж це такий. Ви здогадалися, хто це? Так, це журавель.
Так це ж журавлик до нас прилетів. Діти, давайте розкажемо журавлику, в якій країні ми живемо. Так, наша країна називається Україна. А розкажіть, журавлику, як називається ваше місто? А які міста України ви знаєте? Діти, а як називаються люди, які народилися на Україні? Так, ми з вами українці. Батьківщина – це місце, де людина народилася і живе, де народилися і живуть її батьки. Вона така ж рідна для людини, як і її батьки, тому й називається Батьківщина. А зараз послухайте віршик. Я вам буду розповідати, а ви його уважно слухайте і розгляньте картинки, вони вам допоможуть його вивчити. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, ви уважно слухали віршик? Тож скажіть мені, які місця облітав журавель? Так, сто морів, сто земель. А що спитали у журавля? Так, спитали, де найкраща земля? А що ж відповів журавель? Він відповів, краще рідної немає. Дітки, а як ви розумієте вираз такий у віршику, що облітав журавель сто морів, сто земель? Цей вираз нам говорить, що журавлик літав і бачив різні країни, різні моря, але потім повернувся додому.
А зараз послухайте віршик іще раз. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер разом вчимо віршик. Облітав журавель. А тепер ви. Облітав журавель. Сто морів, сто земель. А тепер ви. Сто морів, сто земель. А тепер наступні рядочки. Облітав, обходив. А тепер ви. Облітав, обходив. Крила, ноги натрудив. А тепер разом. Крила, ноги натрудив. Слухайте наступні рядочки. Ми спитали журавля, де найкраща земля? А тепер разом. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. А тепер разом. Журавель відповідає, краще рідної немає. Дітки, які ви в мене молодці! А тепер давайте іще раз весь віршик розкажемо разом. Платон Воронько облітав журавель. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Діти, нам з журавликом так сподобалось, як ви розповідаєте віршик. І ми говоримо вам до побачення, до наступної зустрічі!